Трансмісія тест традиційно у цій порі у ваших телевізорах, оновлена трансмісія і абсолютно нове покоління Skoda Octavia. Сьогодні ми тестуємо священну корову чеського бренду. 41% усіх проданих Шкод на планеті з 96 по 2012 рік припадає саме на Octavia. Тому увага до цього автомобіля не дивна. І сьогодні ми будемо розбиратися те, чим буде годувати Skoda Octavia нового покоління українських покупців. В форматі цього автомобіля закладено основну генетичну цікавинку. Найбільший в класі салон, найбільший в класі рекордний багажник і найбільше опцій, які чехи обіцяють за ці гроші. В цьому об'ємі приховано те, що має змінити людей і примусити їх викладати за нову Октавію гроші трошки більші, аніж вона коштувала до того. Нове покоління Skoda Octavia самі чехи називають так – краща Octavia усіх часів. І увага, сконцентрована на цьому автомобілі, не випадкова. Перша сила сприйняття – це розміри нової Octavia, в які можна упакувати максимальну кількість рішень. Епоха порівняння з Volkswagen для чеського бренду минула, але головний принцип народного автомобіля Шкода засвоїла краще народного автомобільців з Volkswagen. Принцип непростий, але фактично єдино правильний. Максимальна фаршировка при мінімально розумній вартості. Тому і дизайн виглядає міцним, продуманим і візуально грає роль аргумента. 4 метри 66 сантиметрів – це навіть більше, ніж у нинішньої трьошки BMW, і буквально на кілька сантиметрів менше за довжину народного автомобільного Volkswagen Passat. Але ціна відверто менша, при тому, що візуально Octavia виглядає більш живою і активною. Це вже результати нового дизайну, який Шкода відточила на новій моделі Rapid і тепер створює з цього дизайну візитну картку. Прості рішення і чіткі лінії, але вони викликають цікавість і випромінюють надійність. І наповнити це все конкурентними рішеннями – це вже легше. Якраз ці рішення – козирі в рукаві нинішньої Octavia. До речі, Шкода вперше виводить в автомобіль такого сегменту рішення і опції, характерні для бізнес-седанів. Розпізнавання дорожніх знаків, моніторингова система підтримки дистанції та ліній дорожньої розмітки, парковочний автопілот, вибір режиму руху і навіть комплекс розпізнавання втоми водія. Претензія на титул кращої Octavia усіх часів заявлена серйозно.
Європі повезло, і вона отримає 8 двигунів для нової Октавії і 3 коробки передач. Для України поки що йдеться про 3 мотора: 1,4-літровий і 1,8-літровий бензинові і 2-літровий турбодизель. Трансмісія спробувала два з них: 1,4-літровий TSI і 2-літровий турбодизель на різних коробках, і є специфіка, яку для українських доріг треба буде усвідомити. Основна мета нової Octavia в цьому аспекті – створити ефективність. Більш потужні двигуни, причому гама моторів збільшена, і ці двигуни більш економічні та можуть іти фактично з будь-якою коробкою передач. Маса автомобіля стала меншою на 100 кг, аеродинаміка покращена, плюс модернізація підвіски. Усе це дає простий факт. Нова машина потужніша, але споживає менше і використовує свій потенціал більш ефективно. Справді, бензиновий 1,4-літровий мотор на ручці може з одного боку видавати 140 сил і набирати 215 км за годину, а більш потужний 1,8-літровий може витрачати трохи більше 6 літрів на сотню. Пізніше можливе розширення, зокрема в запасі є 1,2-літровий мотор потужністю 105 сил і дві версії 1,6-літрового дизельного мотора. Таким чином, Шкода б'є різноманіттям потужності і різними варіаціями трансмісії, при тому, що шкала економічності усіх моторів Octavia коливається між позначкою 3,4 літра і 6,5 літрів. І ці характеристики будуть співати фінансові молитву на адресу масового покупця. Всередині нова Шкода Octavia доводить, чому помилялися хлопці з Volkswagen зі своїм Passatом. Виводячи автомобіль на топовий рівень за якістю комплектації і фаршировкою, вони забули про одне: купувати автомобіль треба з головою, а не тільки за те, що це Volkswagen. Салон Octavia – це щільність опцій на 1 кубічний сантиметр салону. Акцент, на якому наголошує Шкода, ще ніколи в автомобілі такого класу не було стільки електронних і сервісних систем. Інтелектуальний парк-пілот, локаційний комплекс попередження зіткнення, система розпізнавання дорожніх знаків і система аналізу втоми водія, інформаційно-розважальний комплекс з великим тачскрін-дисплеєм і GPS, стеження за розміткою і 9 подушок безпеки та цілий список інших соковитих асистентів. Але це не все. Організація салону і багажника, найбільшого в сегменті 590-літрового відсіку з фіксаторами, двостороннім дном і сітками-гачками-тримачками. Салон збільшено до рекордних розмірів. Жоден інший автомобіль з такими габаритами не має стільки простору в колінах і за шириною. Та й, власне, компоновка приладів, матеріали і електроприводи сидінь, люка, керма більш солідні і раціональні. Підкріплює це враження і вибір матеріалів та двокольорове оздоблення. І в результаті всередині нової Octavia створено дуже щільний за рівнем очікування стиль, прикрашений класними дрібничками типу гнізда для телефону, двосторонніх килимків, 8 підстаканників, контейнерів для сміття, столику для задніх пасажирів тощо. Одним словом, практичність в даному випадку – це продовження гарного смаку, і в тому числі на ходу.
За нашими враженнями, Octavia стала більш збалансованою, можливо, за рахунок видовженої колісної бази. Але на презентації нам говорили про абсолютно нову підвіску. Макферсон спереду з трьома важелями і задня адаптована або, фактично скажімо, апгрейджена підвіска від попереднього покоління Octavia, і вони справді цікаві. Давайте спробуємо відійти від технічно-паперових параметрів і поглянути на нову Octavia в драйві очима пересічного українця. По-перше, маємо дві підвіски, і це краще, ніж одна. Перша для менш потужних версій задня підвіска – це балка. Для більш потужних, зокрема 1.8 турбо, багатоважільна. Але те, як веде себе Octavia 1.4 на механіці, це називається 100% еластика. Дуже плавний хід, відсутність передач асфальту на кермі і, до речі, дуже пружне кермо з класним діалогом. Механічна КПП на 6 ступенів чітка, щоправда, електронний підказчик просить перемикатися трохи раніше, аніж це дозволяють оберти, можливо, через економію пального. Трохи менше 7 літрів на 100 кілометрів – наш результат для Octavia 1.4 в режимі тесту. Але в цілому це дуже толерантний до водія і прогнозований автомобіль. Електронні системи заточені скоріше на попередження позаштатних ситуацій, аніж на їх швидке виправлення. Інша справа, що дизельна Octavia 2.0 має дуже відчутний обертаючий момент, тому на нижніх передачах вона схильна до пробуксовки і було б доречно отримати, наприклад, трекшн-контроль. Зате дизельне прискорення радує серце активного водія, а витрата пального в менше 6 літрів радує душу економного водія. До речі, ми сформували визначення суто драйверського комфорту. Налаштування крісел, шумоізоляція, легка педаль зчеплення і відстань до приладів на центральній панелі. І в цьому нова Octavia – одна з кращих машин, які були на тестах трансмісії. На Україні нова Octavia буде пропонуватися в таких варіантах: 1,4 літра бензин плюс шестиступенева механіка або автомат DSG на 7 швидкостей, 1,8 літра бензин з такими ж двома коробками передач і турбодизель 2-літровий, механіка або інший автомат теж DSG з двома зчепленнями, тільки на 6 ступенів. Плюс опції та додаткові функції, які реально вириваються в більш високий клас. Висновком і місією нового покоління Octavia буде констатація факту. Шкода створювала автомобіль, який повинен стати основним фінансовим донором для марки. Кількість зусиль, коштів і промодіяльності, які вклала у цей автомобіль Шкода, колосальні. А тому його повинні купувати всі і всюди, свідомо і випадково, фізичні та юридичні особи. Відтак права на помилку у чехів немає. Ця Octavia повинна справді бути кращою Octavia усіх часів.
Отже, на нашу думку, головна місія цього автомобіля в тому, що він має змінити свідомість покупця. Люди не звикли купувати багато автомобіля за мало грошей, але якраз тут, при правильній фінансовій політиці, можна буде зробити виняток. Наступного тижня о цій же порі дивіться нову трансмісію тест з новими автомобілями, але на цих самих українських і не тільки українських дорогах.